Canon, Nikon, Sony, Fujifilm – що краще обрати? Тут потрібно опиратись лише на комфорт та поставлені задачі. Наприклад, якщо ви плануєте знімати відео, то краще відразу обрати бездзеркалку Sony або Fujifilm, а вона компактна та легка та поміститься на відеостабілізатор. Якщо в основному фотозйомка, тоді вже вибір ширший, я раджу відштовхуватись від комфорту в першу чергу, а саме те, яка камера лягла в руку. Різні кнопки, яких на професійній камері численна кількість, розташована в різних моделях по різних місцях. Найперше, на що зверніть увагу, це сам захват фотоапарату. Якщо комфортно і рука лягла, краще, припустимо, в Canon, тоді розглядаємо моделі цього виробника, аналогічно з рештою виробників. Що лягло в руку ідеально, по тому напрямку і рухаємось. Фотокамери поділяються на системи дзеркальні та бездзеркальні. Далі на типи матриць: повна, тобто full frame, та зменшена crop. Дзеркальна камера оснащена дзеркалом, яке стоїть у фотоапараті, призначене для проєктування зображення у видошукач, також із допомогою пентапризми. Тобто ви бачите реальну віддзеркалену картинку у видошукачі. При натисканні на затвор дзеркало за об'єктивом підіймається, а світловий потік потрапляє на матрицю, що експонує зображення кадру. Ця система з'явилась набагато раніше, ніж бездзеркальна. Недоліки дзеркальних камер. Конструктивно фотокамера передбачає велику кількість рухомих елементів, в результаті чого надійність роботи у такого фотоапарата знижена. Вартість фотоапарата досить висока, оскільки комплектуючі частини складні в їх виготовленні. Через те, що у фотокамеру вбудовано дзеркало, що підіймається за об'єктивом, корпус фотоапарата складно зробити компактним. Бездзеркальна система, відповідно, без дзеркала. У видошукачі ми бачимо не реальне спроєктоване зображення через об'єктив, а цифрове зображення. В свою чергу виробники кажуть, що це надійніша система, хоча завжди знаходяться ті, хто це спростовує. Позитивні властивості бездзеркальних фотокамер. Фотоапарати бездзеркальної конструкції можуть випускатись дуже компактних розмірів. Всередині камери немає великої кількості різних механізмів, тому вона надійна і її вартість нижча, ніж у дзеркальних моделей.
Справа в тому, що бездзеркальні камери, хоч і дешевші за дзеркальні, та лінійка об'єктивів, які створені саме для бездзеркальних камер, є значно дорожчими. Звичайно, ви можете використовувати перехідник. Перехідник, який дає перехід з старого байонета на новий байонет, тобто вміщуючи його на фотоапарат. Але ви не отримаєте всіх тих переваг, які йдуть в нових лінійках об'єктивів з більшою кількістю контактів.
Багатьом фотографам, особливо початківцям, фотолюбителям, використання LCD-дисплея більш переважно, ніж застосування видошукача. На фотоапараті можна дивитись відзняті кадри, виконані із застосуванням налаштувань користувача І фільтрів. Негативні сторони бездзеркальних фотокамер. При використанні фотоапарата у нього постійно працює процесор і дисплей, що призводить до швидкого виснаження елементів живлення. Розглянемо типи матриць: повнокадрова та кроп врізана. Матриця – це запчастина, яка обробляє світлову інформацію, яка потрапляє на неї через об'єктив, та перетворює її в цифрове зображення. По-простому, це замінник плівки. Повнокадрова матриця дорога та дуже світлочутлива, адже її розмір дозволяє обробити дуже багато світла, яке потрапило на неї. Відповідно, кадри з повною матрицею мають здатність гарно знімати в погано освітлювальному приміщенні та дають ширший розмір кадру, ніж кроп. Кроп матриці – це обрізана матриця, здешевлений варіант для більш вузького домашнього застосування. Ці матриці обмежені в розмірі, відповідно менше світла обробляють і роблять менші за розміром та форматом кадри, ну і відповідно гірші за якістю фото. Матриця може запилюватись та втрачати свою роботоспособність. Запилена матриця – це розмиті напівпрозорі круги пилинки на світлих участках кадру. Їх можна чистити, проте це не варто робити в домашніх умовах. Краще віддати на чистку для професіоналів в сервісні центри. Пошкоджена матриця – це биті пікселі. Це світлячкові цятки, які дають червоне або іншого кольору забарвлення. Природа виникнення може бути різною, проте у фіналі нічого доброго не обіцяють. Наявність таких артефактів означає, що на пластині вашої матриці є мертві сектори, які вже ніколи не будуть здатні працювати. Звісно, наявність одного або двох мертвих пікселів суттєво не вплине на якість ваших світлин, оскільки вони видимі будуть лише при значному збільшенні, та все ж на вартість камери уже будуть впливати. Варто зрозуміти, яка різниця між гарячими і битими пікселями. Насправді все дуже просто. Биті пікселі – це їх абсолютна відсутність чи відсутність результатів їх роботи, чорна цятка. А гарячі пікселі є присутніми, проте працюють некоректно і утворюють в одному і тому ж місці найчастіше рожеву цятку. Биті пікселі на матриці фотокамери. Що ж робити? Виявляється, що камера, яка виходить з заводу, може мати у своїй структурі такі піксельні баги. Тут ховається не халатність виробника, а особливість матриці, економічна доцільність. Справді існує певний допуск битих і гарячих пікселів на матриці. На фінальному етапі виробництва матриця тестується, інформація про ці недоліки відома виробнику. Проте замінити їх економічно недоцільно. Тому виробники пішли далі і стали боротися з цією проблемою програмним методом. Тобто за допомогою прошивки биті пікселі просто перекриваються суміжними по кольору. Інформація про такі пікселі зберігається у прошивці, і на виході ви отримаєте цілком достатній результат. Також з допомогою програми прошивки під час фотографування у форматі RAW відбувається автоматичне виявлення і перекриття нездорових пікселей. Не випадково вважають, що найголовнішим і найдорожчим в дзеркальних камерах є затвор і матриця, тому до них має бути особливе ставлення. Для того, щоб вберегти матрицю від появи битих і гарячих
Артефактів варто уникати попадання високоенергетичного освітлення різних типів лазерів. Ну і також варто пам'ятати, що при купівлі камер, які були у вжитку, одним із вагомих моментів є перевірка матриці на наявність битих пікселів. У таких випадках ваша фототворчість не зазнаватиме всіляких неприємних моментів.
Дякую за перегляд. Якщо ти бажаєш навчитися більш професійно знімати, бажаєш пірнути в цю професію і бути професійним фотографом, я тебе запрошую на мій повноцінний фотокурс.